Як вибрати вигідну систему оподаткування для ФОП? Якщо ви вже зареєстрували ФОП або тільки плануєте реєструвати, одним з ключових факторів отримання вами прибутку слугуватиме саме коректне обрання системи оподаткування. Через те, що деякі підприємці роблять помилки при виборі, вони потім сплачують більше податків, ніж мають сплачувати, або ж взагалі починаються проблеми з податковою. На ФОП наразі існує 5 систем оподаткування. Загальна система, перша, друга, третя та четверта групи. Перша група створена для торгівлі на ринках, четверта ж для аграріїв. Загальна система та друга з третьої групи найрозповсюдженіші в Україні. Про них і поговоримо. Друга група платить єдиний соціальний внесок та єдиний податок фіксовано щомісяця і має ліміт 5 мільйонів гривень обороту на рік. Але є обмеження. Друга група, наприклад, не може надавати послуги ТОВкам, тому для IT не завжди підходить. Для послуг ТОВкам більше підходить третя група. Там підприємець сплачує ЄСВ та 5% податку від тих грошей, які отримує. Може надавати послуги майже кому завгодно. Також є загальна система, яка підходить тим підприємцям, які заробляють на різниці між придбаним та проданим товаром. Облік на загальній системі складніший. Там підприємець платить майже 20% податку від прибутку. Не обороту, а саме прибутку. Тобто, ви купили товар за 1000 гривень, продали за 1200 гривень, податок платите саме з 200 зароблених вами гривень. Ми проговорили все дуже поверхнево і без точних цифр. Щоб розібратися в тому, яка система підходить вам найбільше, пропоную перейти за посиланням у дописі до цього відео. Там знаходиться таблиця, де ви точно зможете прорахувати, скільки податків сплачувати на тій чи іншій системі оподаткування. Відео про те, які первинні документи потрібні для ФОП, дивіться ось тут. Також прошу вас підписатися на наш канал. Так ми зрозуміємо, що наші відео цікаві та корисні вам. Щоб підписатися, тисніть сюди. Пишіть ваші запитання в коментарях, я дам відповідь прямо там або ж зніму окреме відео.